Студія, у мене наразі все. Якщо є ще питання, ми готові їх вислухати.
Зрозуміла, зрозуміла позиція Євгена Орестовича з цього приводу. Питань на сьогодні насправді буде багато. Така, такий метод спілкування, звичайно, не додасть розуміння того, про що ми будемо сьогодні говорити. Ну, я думаю, телеглядач сам розбереться і сам прекрасно зробить усі висновки. Щодо е, зйомок і того, що ми проводимо в журналістських розслідуваннях, я ще раз наголошую, ми даємо можливість чиновникам бути ближчими. Ми дуже втішені, що чиновники йдуть на зустріч і збирають журналістів і відкрито все показують. Сподіваємося, що всі наступні наші герої не будуть змушувати нас їх чатувати для того, щоб розібратися, чи чесно вони працюють, чи, можливо, до них є питання, чи, можливо, вони зловживали тим кредитом довіри, який ми їм надали. Отож, перший наш сюжет, який називається «Чим хата багата», і, в принципі, і розповість, і буде продовженням логічним того сюжету, який ви зараз бачили. А після цього ми повернемося в студію, будемо пробувати тримати далі зв'язок з вулицею, ми будемо спілкуватися так, так, як, так, як ми маємо зараз це робити, і яку ми маємо можливість це робити. Будь ласка.
Любов до спокійного життя закинула Климковича та його родину в пустомити у приватний сектор. Мовляв, Львів швидко розбудовують, а тут чиновник завжди буде за міським мешканцем. Євген Орестович два тижні уникав спілкування зі знімальною групою передачі «Хто тут живе?». Лікарняний, наради і знову лікарняний. Тож, як кажуть у народі, якщо Магомед не йде до гори, гора піде до Магомеда. Знайти будинок чиновника на вулиці Садовій було не з легких.
Садова чотири, десь там.
Люба, Климкович, Садова чотири. А, то їдьте вниз, там де ще синя машина ще далі.
Ні, Євген Орестович.
Євген Орестович, а Климкович може?
Може бути.
Климко. А давно живуть тут?
Так.
На подвір'ї стоїть автівка Міцубісі Галант, оформлена на дружину нашого героя Климкович Олену Юрівну. Вона медик. За кілька хвилин пані Олена виїжджає з подвір'я вже на іншому авто. Ось це «Шевроле Лачетті» оформлене на чоловіка.
Ви ж вважаєте, що втручатися в особисте життя. Ну ви ж не тільки, ви ж не тільки в його, це ж він, ну там ж не тільки він живе, правда?
Ми ж не заходимо. Ми ж не заходимо до нього. Ну, я не знаю, хто там живе.
Ну, то от я вам скажу, що там не тільки він живе, не тільки його сім'я навіть.
І коли ми до нього дзвонимо, він каже, хай мій заступник про моє особисте життя говорить. Ну, хіба заступник може краще знати про особисте його життя, ніж він?
Ну, бачите, я думаю, що його заступник багато знає, що про те, що він може вам сказати. Ну, він вийде з лікарняного, ви будете мати можливість з ним поговорити.
О, поки він вийде з лікарняного. Ну, просто...
Ну, а ви вважаєте, що це етично є? От я, наприклад, засумнівалася, хто ви і що ви.
Як виявилося, у будинку пана Євгена таки живе родина, але не чужа, а рідні батьки. Це особняк на два поверхи з пристойною присадибною ділянкою. Схоже, землі молодому начальнику забракло, і він вирішив поставити новий паркан вже на пів метра ближче до дороги.
Цей будинок, який нам спільно з батьками вдалося звести, він по вартості обійшовся менше, ніж, ну, скажімо так, достойна, достойна квартира у Львові, десь площі меншої в декілька разів.
В середньому оплата за газ, воду, світло, тепло в схожому будинку виходить триста гривень щомісяця.
Я займаю площу сто сорок метрів квадратних, це є три кімнати, кухня, коридор, ванна.
За одну сотку в пустому так само на цій вулиці зараз беруть чотири тисячі доларів.
Я починаю ціна чотири, це, там є десь порядка, ну ми будемо говорити, там є двадцять два і три десятих законних, а там є тридцять соток із землі.
Угу. І що? І скільки коштує?
Ну, я починаю чотири тисячі, там будемо говорити за сотку.
Ціни е, переважно на квартири, так я би сказав, на, на будинки, на садиби в Пустомитах, вони приблизно є порівняними з цінами львівських квартир. Тобто е, хороша львівська квартира в межах тисяча сто — тисяча двісті, це можна провести аналогію, власне, з Пустомитами. Якщо врахувати, що там е, приблизно біля трьохсот метрів площа того будинку, відповідно, вартість того будинку може сягати десь тисяч триста — триста п'ятдесят доларів. Продається, скажімо так, садиба вже з земельною ділянкою. Окремо земельна ділянка не оцінюється.
За оцінкою експертів, ця ділянка із незавершеним будівництвом обійшлася в триста-триста п'ятдесят тисяч доларів.
Єдине, на чому хочу сфокусувати увагу, це той будиночок, що ви знімали. Я прийшов вже з цим будиночком у міську раду. Ось, в моїй власності було два автомобілі. І повірте мені, що за два попередні роки мої доходи були значно більші, ніж вони на сьогоднішній день є у Львівській міській раді.
На посаду управлінця комунальним майном Климкович прийшов ще й зі «Шевроле Лачетті». Купив його у автотранспортного підприємства «Богданівське», яке очолював. За аудиторської перевірки виходить, що авто купили і відчужили в один рік. Однак сума продажу менше вже на двадцять тисяч гривень.
Коли я йшов з Богданівського, я цей автомобіль викупив.
Тобто дешевше, виходить.
Ні, чому? Є, є договір по ринковій ціні, була проведена оцінка, я по ринковій ціні викупив.
Ну, тобто...
Допустимо, якщо вона була, якщо це автомобіль був потрібний це для, для підприємства, він був деякий час потрібний. Потім він став не потрібний. Навіщо мати на балансі і отримувати автомобіль, який не використовується?
А ось Міцубісі Галант з об'ємом двигуна два і чотири кубічних сантиметри зі шкіряним салоном і коробкою автомат Євген Орестович придбав уже на державній посаді. Коштувало таке задоволення близько двадцяти п'яти тисяч доларів. На ньому він щодня їздить з Пустомит на роботу в центр Львова і назад. А це щонайменше сорок кілометрів на день і чотири літри палива. У місяць лише на бензин для Міцубісі Климкович витрачає майже сімсот гривень. І ще стільки ж витрачає на бензин дружина.
У мене багато автомобілів було, я з шістнадцяти років їжджу на автомобілях.
Серед колишніх автівок родини Климкович – Део Ланос та Фіат Регатта.
Чи в мене був Фіат? Був Малюх польський, був Вузіще.
А чому його вирішили? Постарів чи як?
Ну так, чекайте, це на другому курсі було. Це був автомобіль, якому було тринадцять чи чотирнадцять років.
Їздив на малюху ще тоді, коли жив на Кульпарківській у квартирі батьків. Звідси він переїхав уже у Пустомити. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, Климкович Євген Орестович тут живе?
Ви знаєте, дуже давно вже тут не живе.
А, а він жив тут?
Ну, колись жив, ну десь, напевно, років дванадцять тому, якщо не більше.
А вони вам продали квартиру та чи як? Ну, чи вони вам її здали?
Ні, вони не здавали, це в іншій власності вже квартира. Він до тої квартири нічого не мав.
Є ще квартира на Низині, там живуть батьки дружини.
А в тещі на, на подвір'ї то ви були теж на Левандівці? На вулиці Низинній, сорок восьма е, квартира, кажуть, що приїжджав такий білий «Опель».
Ні. Тож зараз майна та часткових витрат на побутові потреби у начальника міського управління комунальної власності Євгена Климковича на два мільйони триста тисяч гривень.
Ну, ось бачимо, маємо ось такий наш сюжет. Ще місяць тому пан Климкович не був такий відвертим журналістами щодо того, щоб показати, де він живе. Ну, але зрозуміло, мабуть, що зараз вже стартувала виборча кампанія, і він, як член команди нашого мера, мабуть, згадав про незабутні часи самопомочі, А коли вони намагалися бути близькими до людей, лазили в, на горища, кудись в підвали, щось там, якісь труби ледь не перемотували. І тепер він повернувся знову до людей. Як то кажуть, гроші ніщо, а піар – це все. Мабуть, зараз ми про це ще переговоримо, але я би хотів до нашої розмови залучити наших шановних експертів. Скажіть, будь ласка, пане Анатолій, ви ж працювали в цьому управлінні, яке зараз очолює Євген Орестович. Ви пам'ятаєте, як він прийшов?
Ну, його привели. Він не прийшов, його привели, привів за ручку Синютка. Ну і представив колектив, як ніби.
Синютка – це перший заступник міського голови.
Ну, як, так, перший заступник міського голови. Представив, сказав, от такий буде у вас працювати. Ну, в принципі, наші працівники хотіли ближче познайомити, тобто дали запитання, хто ви, що ви. Ну, він сказав, що пізніше узнаєте. От на цьому і представлення і закінчилось. Він був призначений виконуючим обов'язки начальника управління, тому що це посада займається на конкурсі начальника управління, це посадова особа органів місцевого самоврядування. Ну, таким чином він і пішов, а вже в травні місяці, здається, був проведений конкурс. Звичайно, цікавий, кумедний конкурс, на якому пан Климкович несподівано переміг. Тому що я, ну, тому що я знаю, там були абсолютно достойні люди, фахівці з більш ніж десятирічним стажем роботи в органах державного управління, тобто які прийшли з найнижчих щаблів до своїх там посад.
Чому несподівано?
І абсолютно претендували на цю посаду повністю. Конкурс був теж такий трошки, знаєте, фактично він... Об'ява про конкурс була десь оголошена на сайті міської ради. Тобто публікації широкої не було, але все одно ми там знали, там трошки людям перезвонили, вони зібралися. Ну, зрозуміло, що е, обраний був міським головою Климкович, розумієте, хоча в фінал пройшов ще одна абсолютно достойна кандидатура. Там, зараз людина працює в обласній державній адміністрації. Ну, таким чином, фактично, відбулося наше знайомство.
А чому, а чому ви пішли з цього управління?
Ну, бо я систематично як <laughs> не виконував <laughs> накази керівництва. Ну, так, здається, звучить та стаття е, Кодексу законів про працю. Е, ну, не спрацювались ми з керівником, скажімо так. І мені просто дали там три догани, ну, швиденько, і звільнили за статтею.
За профнепридатність.
Так, ну, моїх чотирнадцять років, знаєте, стажу державної служби виявилось замало. Напевно, дуже такий вимогливий керівник. Ну, ну що ж.
А давайте доєднаємо до розмови Євгена Орестовича. Я скажу чесно, що я дещо ніяковію. Ми тут в зручній студії, на його місці сидимо. І я насправді так переймаюся тим, як почуває себе Євген Орестович зараз на вулиці серед народу. А, будь ласка, включіть.
Я вам віддам, не переживайте.
Добрий вечір. Ми вас чуємо. Я передаю мікрофон, слово нашому герою Євгену Орестовичу Климковичу. Отже, пане Євген, я потримаю мікрофон.
Добре. Е, я, відверто кажучи, зрозумів, що маю відповісти на запитання м, якого змісту.
Як ви прийшли на посаду управлінця комунального майна? Як ви допрацювалися до усього, що ви маєте?
Перш за все, хотів би зауважити, що доля мене закинула не як службовця за місто, а я тоді ще далеко не був службовцем і, мабуть, не знав, що службовцем стану у дві тисячі третьому році. Ось. Що стосується е, конкурсу, е, я розповідав вчора, це журналістам в себе вдома, повторю тут, що мені було запропоновано прийняти участь в конкурсі, а суб'єктивні оцінки бувших працівників управління комунальної власності, поправлю лише, що не три догани, а після п'ятої догани шановний пан експерт був звільнений. Я думаю, що вони мають право на свою думку. Тут є працівники управління, і, які знали і пана Анатолія, бо мені з ним не довелось попрацювати е, довго. Ось, тому це його особиста справа. Я не вважаю за потрібне це коментувати. Нехай телеглядачі роблять висновки самі. Лишень хочу попросити вибачення в мешканців е, квартири сто п'ятнадцять по Кульпарківській сто сорок один за те, що вони терпіли певні незручності, пов'язані з моєю теперішньою роботою. Ви, пане Дмитро, чуєтеся вільно, тобто, зрештою, це дійсно моя робота.
Пане Євгене, я ще запитаю, нагадаю запитання, звідки Міцубісі Галант є у вас на державній посаді? Як ви його придбали?
Знаєте, бачу, що на Галанти теж е, везе, бо в попередній передачі ця марка теж фігурувала. Ось. Е, ви знаєте, в мене, е, ми коли одружилися з моєю дружиною, то е, в неї вже був свій автомобіль, е, пізніше в неї був Ланос. Ми відпродали цей Ланос і на кошти також заощадження е, купили.